Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року президент України Володимир Зеленський здійснив робочий візит до Сполучених Штатів, де зустрівся з очільником Сполучених Штатів Америки Джозефом Байденом, а також виступив у Конгресі Штатів. Давайте ж, друзі, ми підведемо коротенькі підсумки візиту президента України до Вашингтону. Поїхали. Перший підсумок виходить із декларації повної підтримки Сполучених Штатів Америки України у протистоянні з Росією. Джозеф Байден під час прес-конференції за результатами перемовин з Володимиром Зеленським зазначив наступне. Я хочу, щоб всі українці знали, американський народ з вами і буде з вами стільки, скільки буде потрібно. Америка буде продовжувати підтримувати український народ в дві тисячі двадцять третьому році. В даному випадку американський лідер чітко дає сигнал не лише Україні, а й росіянам з приводу того, що якщо росіяни думають про те, що в двадцять третьому році підтримка Америки для України послабшає або в результаті зміни більшості в Палаті представників будуть блокуватися військові допомоги чи інша підтримка Україні, то про ці мрії Росія може одразу забути. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки чітко показує, що готова використовувати максимальні інструменти для надання максимальної кількості зброї України, яка допоможе знищувати росіян і отримати Україні вирішальну перемогу на полі бою. Другий висновок і результат візиту Володимира Зеленського виходить з отримання безпрецедентного пакету військової допомоги на майже два мільярди доларів. І у цей пакет військової допомоги вперше входять системи З Р К «Патріот». Байден зазначав з цього приводу наступне. Сполучені Штати Америки виділяють Україні додаткову військову допомогу на майже два мільярди доларів. Вона включає системи З Р К «Патріот». Зеленський ж, у свою чергу, зазначив: у нас є чудові новини, з якими я повертаюсь додому. Головна з них – це системи «Патріот». Чому ми загалом, знову ж таки, говоримо про цей військовий пакет допомоги як про безпрецедентний? Тому що давайте згадаємо, коли влітку дві тисячі двадцять другого року Україна вперше отримала системи «Хаймерс». Тоді, коли ми їх отримували, такий пакет військової допомоги, він також називався безпрецедентний, тому що таке озброєння, воно потрапляє з Сполучених Штатів Америки в Україну в перший раз. З Р К «Патріот» здатні збивати різноманітні ракети, безпілотники, якими Росія намагається нищити енергетичні об'єкти, інфраструктурні об'єкти, соціальні об'єкти. Тому безпрецедентність пакету військової допомоги визначає той новий вид озброєння, який буде постачати Америка Україні. В даному випадку таким новим озброєнням є З Р К «Патріот». Третя позиція з приводу візиту Зеленського до Вашингтону, вона виходить з того, що США не відкидають можливостей перемовин України та Росії, навіть якщо російським президентом залишиться Путін. Байден зазначає, що двосторонні перемовини з очей на очі є найбільш ефективними у досягненні домовленостей з приводу вирішення різноманітних війн, конфліктів. Але є один нюанс. В даному випадку говориться, що дипломатичний шлях і шлях прямих перемовин буде обиратись виключно Києвом. Саме Україна буде вирішувати, коли вона зможе сісти за стіл перемовин з Росією. Тобто це не буде вирішувати якась третя країна, ніхто не повинен тиснути на Україну з приводу перемовин, тому що в когось якісь енергетичні проблеми, соціальні проблеми, економічні проблеми. Саме Київ буде визначати час і етап, коли можна сісти за стіл перемовин. Це дуже чіткий сигнал, який здійснив Джозеф Байден. Наступний результат візиту Володимира Зеленського, він виходить із рішення щодо виділення додаткових сорока п'яти мільярдів військової допомоги для України. Чому це говориться в контексті рішення? Тому що, як мінімум, президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден та спікерка Палати представників Ненсі Пелосі про це зазначали під час візиту Зеленського до Вашингтону. Байден зазначив наступне. Очікуємо на підписання сорока п'яти мільярдів додаткової допомоги для України. Ненсі ж Пелосі у свою чергу зазначила, що Допомога у вигляді сорока п'яти мільярдів доларів може бути прийнята Конгресом протягом наступних двох днів. Тобто, в даному випадку Ненсі Пелосі зазначає, що у Конгреса є можливість прийняти сорок п'ять мільярдів доларів для України до кінця дві тисячі двадцять другого року, щоб відповідно не розтягувати це на двадцять третій рік, щоб це не ускладнилось, до прикладу, тими голосами республіканців, я маю на увазі трампістами, які вступають проти такої військової допомоги. І, в принципі, Джозеф Байден абсолютно чітко підтримує це рішення, тому що воно фактично було подано Байденом на прес-конференції, а Ненсі Пелосі десь через годину-півтори це зазначила. Наступний висновок і результат візиту президента України, він виходить із виділення ще додаткових чотириста мільйонів доларів гуманітарної допомоги для українців. Тобто ми робимо висновок, що Укра... американська влада в даному випадку думає не лише про надання військової допомоги. Американська влада розуміє про досить складну гуманітарну ситуацію в Україні, і тому ці чотириста мільйонів доларів якраз виділяються для, ну, хоча б покращення гуманітарної ситуації до більш-менш нормального рівня. Це теж досить важлива допомога від нашого стратегічного партнера. Що ще ми можемо виділити із результатів, які фактично Зеленський привіз нам із Вашингтону? Вони виходять з того, що під час зустрічі Байдена і Зеленського обговорювались різноманітні варіанти завершення війни, у тому числі варіант, який був оголошений на джі двадцять в Балі, який включає десять пунктів, тобто від завершення війни до поступової відбудови нашої держави, відновлення енергетичної складової. Тобто це великий план, який включає пункти різноманітної сфери, від військової до енергетичної. І цей пункт плану також обговорювалось. Що ще є важливим результатом візиту Зеленського до Вашингтону? Це, як ви пам'ятаєте, попереднім відео ми говорили е, за виданням The Hill, що є підготовлений законопроект, який розроблявся Білим домом і Конгресом з приводу визнання Росії спонсором тероризму. Проте про цей закон ані Джозеф Байден, ані Ненсі Пелосі не говорили. Можливо, це пов'язано з тим, що на даний період часу немає можливості, до прикладу, його прийняти до кінця дві тисячі двадцять другого року. Тобто шанс прийняття закону про виділення сорока п'яти мільярдів, він є вищим, ніж шанс щодо визнання Росії спонсором тероризму. В даному випадку ця тема не піднімалась, можливо, ми щось дізнаємось у подальшому. Поки ні на прес-конференції, ні з висловів Ненсі Пелосі ми конкретно не дізнались, що ж з цим законом, коли він буде прийнятий, коли він буде обговорюватися в Конгресі. Тут ми цих варіантів не побачили, але я про нього говорю, тому що така інформація, знову ж таки, мала місце. З приводу ще військової допомоги важкою технікою, тому що зазначало, що українські представники будуть е, говорити зі своїми американськими колегами з приводу надання ракет «Атакамс», з приводу надання літаків, танків. Джозеф Байден, він не говорив на прес-конференції з приводу виділення таких систем. Він зазначив про системи «Патріот», і коли його, до речі, спитали, чи не буде це провокувати Росію на якісь агресивніші кроки в плані ескалації війни, то він зазначив про те, що е, системи «Патріот» не є атакуюча зброя, а вона є оборона. Так ось, з приводу важкого озброєння Байден також говорив на прес-конференції, зазначивши наступне. Ми працюємо із союзниками задля отримання Україною танків, бронемашин та більшої кількості боєприпасів. Майже дві тисячі танків, більше восьмисот, восьмисот артилерійських систем і двох мільйонів снарядів було надано Україні. Тобто очільник Америки зазначає, що буде продовжувати співпрацювати з американськими партнерами для того, щоб вони могли надати Україні ту важку техніку, про яку, до речі, говорив Валерій Залужний у останньому інтерв'ю про важку техніку для того, щоб максимально ефективно проводити контрнаступальні операції, витісняючи росіян з України. І так, в принципі, це все, що я зазначив по цій темі. Давайте ще раз коротко підсумуємо основні результати візиту Зеленського. Значить, перший результат – це декларація повної підтримки США України. Другий результат – виділення майже двох мільярдів доларів із системами З Р К «Патріот». Третій варіант – Невідкидання можливості проведення перемовин України та Росії, але лише коли цього буде бажати Київ. Четверте – рішення щодо додаткової військової допомоги на сорок п'ять мільярдів доларів, але потрібно, щоб це прийняв Конгрес. Далі чотириста мільйонів доларів гуманітарної допомоги. І наступне – це обговорення сценаріїв завершення війни і в тому числі плану з десяти пунктів, який був представлений на Балі під час зустрічі джі двадцять. Теми, які не знайшли остаточного затвердження, це закон про визнання Росії спонсором тероризму і надання якоїсь ще додаткової важкої техніки. Загалом тему ми з вами розкрили. Закликаю усіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics, ставити вподобаєчки, коментувати це відео, ділитися ним з друзями. Дякуємо знову ж таки нашим Збройним силам України за їхню мужність і відвагу у обороні нашої держави. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Все буде Україна! На все добре!